Значит, это отнять это, получится это.
Ближче до вечора з'явилися незнайомі люди, які, я побачив, забігли на територію дільниці. Це було два чоловіка. Вони зразу почали шукати голову комісії. Як представилися мені вони і представили голова дільничної комісії, яка є представником від Любові Цимбалюк, що це охорона, яка буде охороняти сейф, виборчу документацію при пересуванні, бюлетні. Я на що зробив зауваження, що це за умови закону такі, під себе трактуючи, що приватна фірма має право охороняти, окрім міліції, виборчу документацію або будь-яке інше пересування виборчої документації. Вони почали представлятися уже журналістами, журналістами газети «Відсіч». Один із їх мав при собі посвідчення цієї газети, інша людина не мала ні посвідчення, ні іншого паспорта, ні паспорта, ні будь-якого іншого документа, який засвідчив би особу.
Прийшли з газети один, і я підійшла до міліціонера і вияснила, він сказав: "Я цих хлопців знаю, нема проблеми. Якщо ми будемо всіх спостерігачів слухати, мало ли хто що наговорить". Я було сумніння, я підійшла до міліціонера дежурного, він сказав: "Я їх знаю, вони журналісти з газети і нема ніяких у нас проблем".
Микола.
А яка різниця? Яка різниця? Хто я?
Зараз поза. Ні, ні, просто якщо.
Яка мені різниця, хто я? Як хочете мене вважайте? Людина, яка прийшла подивитися, заробити гроші, все, капельку грошей. Все, мені яка різниця, як хочете мене вважайте, чи позаштатний, чи очень, чи не очень.
Ні, просто розумієте, якщо журналіст там позаштатний, то це так, це нормально. Але якщо охоронець, то ніхто, крім міліції, охороняти бюлетені не має права.
Ні, я не охоронець бюлетенів взагалі.
Угу.
Тут нам нічого не видно. Ми будемо считати бюлетні в тому залі, де світло. Занесемо туди гарненько кабіночки щас всі і саме перейдемо. Будь ласка. Оце достань рукою там. Вверх. Так, держи ножа.
Подставляємо.
А тепер беремо. Він спить, він Причому слова будуть. Цимбалюк, Сухомлин, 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 Цимбалюк, Сухомлин, Цимбалюк, Сухомлин, Сухомлин, Цимбалюк, Цимбалюк, Сухомлин. Чий последний, той переможе. Поверье такое.
Раз.
Виталина. 59 и 50.
119.
119 и все, 219, да?
Скільки недійсних? 13, да?
Да.
352 дільниця. Недійсних 13, Сухомлин 249, Цимбалюк 196. На дільниці 1391.